Всім привіт! У нас сьогодні яке? двадцять друге, да? А, двадцять третє. двадцять третє липня. Перший у нас кавунчик. Я думаю, що достиг. Це сорт Жако. На відео я його вже знімав, як він у нас росте в балагані. Ну що, приступимо до дегустації. Так, як це його правильно тут? О, бачите, як крепить? Значить, має бути стиглий. Бачите, який жовтенький, красивий. Так, ну що, попробуємо. От так от виглядає. Красивий всередині. Хороший на вкус. Но Жако, мені кажеться, посолодше. Ну, це ще може бути різниця ще в ґрунті. Солодкий, но Жако солодший. Хоча навіть, тобто не Жако, а це Шуга Єлоу солодший за, за Жако.
Шуга.
Може, десь по питанню чуть не хватило. Ну, все може бути. Другий кавунчик може бути, наприклад, якщо зірвати, буде солодший. Скажімо так. Ну, Жако чуть-чуть по сахару більше. Ну і по характеристикам Шуга Єлоу по бріксу, по сахару більше, ніж цей сорт Жако. Хороший, можна також вирощувати. Все, всім до зустрічі.